Отрядів, як вони називаються. Ну, бояться Путіна, бояться верхівки. Ну, в Росії росіяни по суті своїй боягузи. Вони йдуть зі страху вперед, тому що ти можеш, пішовши вперед, ти можеш вижити і можеш попасти в полон, і там до тебе буде нормальне відношення. Ну, в їжі, в одязі, в житлі. Ну, так як ми дотримуємося Женевської конвенції, а росіяни цьому не дуже.
А скажи, будь ласка, як ці ждуни, як ти їх називаєш, ставляться до вас, військових?
Ну, вони переважно хитрі, вони не будуть тобі казати «Слава Росії» чи там «Ми чекаємо Путіна». Ну, це переважно відбувається так, що вони напиваються і деколи можуть ляпнути щось лишнє. Ну, що там, а чого ви сюди прийшли?